Всім привіт! Нарешті я знайшла місце там, де нормально падає світло, але це не головне. Головне те, що в нас сьогодні з вами буде дуже і дуже цікаве відео, оскільки ми будемо розхламляти всю мою косметику, оскільки я б'юті-блогер, людина, яка любить просто тринькати гроші на косметику, тому в мене її дуже багато, там прям така серйозна коробочка назбиралася. Будемо з вами все розхламляти, розкладувати по різним цікавим косметичкам, викидати зайве, буду трошечки щось балакати, розповідати про продукти. Буде дуже багато різних продуктів, тому якщо вам цікаве це відео, давайте з вами починати. Особисто я просто обожнюю дивитися такі відео. Я все зараз сидіти на фончику, мені дуже подобається картинка, але потім я буду не на сонечку, бо все ж таки перейду далі до косметики. Отож, я просто обожнюю дивитися такі відео. Я сподіваюся, що вони будуть популярні і це відео сподобається, бо я не знаю, я просто кайфую від таких відео, мені дуже подобається знімати. Тому якщо вам вже на початку подобаються влоги, просто поставте вподобайку, я відстану від вас і давайте перебирати косметику. Тому let's go, давайте починати. Тож, ось так це все виглядає. Подивіться просто на цю гору косметики. Я на початку думала це все просто в пакетик зібрати, потім подумала, ну блін, це ж косметика, якось не дуже файно, тому вирішила коробочку. Ось якби моя рука, ця коробочка. Ну якби нормально тут косметики. Хочу трошечки підзняти поближче, що тут є, чого немає. В основному все, що треба, є. Просто вся косметика. Тут і помади, і олівці, і палетки, як ви бачите, вирішила прям в одну таку кучу. Отож, я наготувала 4, а ні, почекайте, 5 косметичок. Сюди буду класти продукти для губ, сюди буду класти те, чим я користуюся кожен день, мої прям фаворити. Сюди не потрібну косметику, яку дуже рідко, сюди те, що треба, гарне, але займає багато місця і рідко тягнеться рука. Сюди, певно, що якийсь непотріб з Аврори, те, чим я просто не буду користуватися. Для прикладу, є ось ця от палетка, якою вона мені не треба. Але для початку хочу прямо, щоб ви побачили, скільки в мене консилерів, тональних, тому давайте швиденько. У мене є ось такий от від Ламель. Він, в принципі, нормальний. Ось цей от від Ellen Pro, просто косметика на фоні косметики, це вже другий. Потім ось цей от BB крем, один час я ним користувалася, зараз якби трошечки його немає в моєму житті. І від GLAMBEE, начебто все. У мене всього 4 тональних, я ще хотіла замовити ось цей від L'Oreal. Я знаю, що він дуже популярний, але певно, що треба ось ці от використати. До речі, бачите, тут якби половина баночки, тому я надію, що він скоро закінчиться. Я вас трошечки обманула, у мене виходить 5 тональних. Я забула ось цей от від Safi, від Аврори. О, я бачу, воно фокусується. До речі, оцим от тоном я зараз, певно, буду користуватися. Ось ці два залишу на потім, бо вони мені засвітлі. Ось цей BB-крем, я зараз не бачу в ньому сенсу, бо він нічого не перекриває, а для мене тональне – це те, що хоч щось перекриває, тому якби відкидаємо, але у мене виявляється 5 тональних. І це всього я починаю рік цікавитись косметикою. Що буде далі? I don't know.
Отож, тепер час консилерів. Не дивуйтеся, я буду трошечки змінювати ракурси. Я знаю, що тут не саме найкращий фон, але щоб якось було цікавіше, бо я ніяк не можу налаштуватися, як мені правильно знімати, і щоб вам було цікаво дивитися і не все було в статиці. Щось я десь загубила свій консилер від Ellen Pro, але певно, що це всі консилери, я нічого більше не забула. Цей от консилер я мала виконати у минулому відео, але тут ще трошечки є, тому трошечки жаба душить, бо він дуже гарний. Ось цей от від Lovit, я ним не планую користуватися, бо мене дуже якби насторожує його запах і його ціна 30 гривень, тому він якби є, але для відео, в житті ні. Далі йдуть всього лиш дві пудри, і це трошечки мій біль, бо я думала, що їх вистачить та й вистачить. Отут от ви бачите рефіл. Я його теж не спочатку побачила, і я бачу, що трошечки і треба буде нову пудру купляти, тому хочу їх довикористати, потім вже нову. А, і ось ця от від GLAMBEE теж. Тут рефіл видно. Але вони всі дуже гарні, і для відео я дуже часто користуюся пудрами, тому я ще забула за ось цю от прекрасну пудру, яка постійно розсипається, яку я вже просто ненавиджу. Але для відео, от якраз відео я нею буду частенько користуватися, щоб обличчя не так сяяло і щоб її довикористати, бо що? Бо все ж таки було сплачено. Отож, всього лише лиш три пудри. Ну, щось малувато на 5 тональних. Лише лиш. Нові слова. Просто моя любов — це палеточки. І от ми в минулому відео з моєю подружкою, чи певно, ні, воно вже мало вийти, чи не вийшло, не знаю. Коротше, я зрозуміла, що мені не вистачає тіней яскравих для відео. Щось таке недороге, але щоб воно було. Тому треба от ще якусь третю палеточку купити. А, ні, почекайте. Ну, це теж, вважайте, палеточка, але вона дуже така нюдова, в принципі, нормальна, але я нею не користуюся. А вона від LCF, ось це от від GLAMBEE чудо, і ось ця от від Ellen Pro. Всього лиш три палеточки. Хочу четверту. Я знайшла консилер, він тут є. Це дуже добре, я його не загубила. Тут менше залишилось косметики, але я не можу знайти один продукт, і що мені робити? Це рідкий хайлайтер з Аврори. Боже мій, мені треба бути уважнішою. У мене ще один є консилер від COLOUR INTENSE. Я ж дивлюсь, що чогось не вистачає. Тут є один продукт, який не хоче з'являтися в відео, я його просто не знаходжу. Отож, в мене всього три хайлайт. А, блін, я... У мене 4 хайлайтери, щоб ви розуміли, як я люблю сяяти. До речі, я вже знаю, що ви тут бачите. Певно, що лампу краще поставити. Вам має бути краще видно і певно, що треба трошки камеру вирівняти, бо вона криво стоїть. Отож, в мене є 4 хайлайтери, наскільки я люблю сяяти. Ось цей от від Аврори, я його обожнюю, але поки що ним не користуюся, бо в мене є інші, куди мені ще. Ось цей от від LCF, я ним дуже часто користувалася, але зараз ні. Прям, його на півжиття вистачить, але Ось цей от в мене частенько до нього тягнеться рука, бо ось цей от від Revolution мені набрид. Тому хайлайтерів всього лише 4, але рідкий п'ятий, але він зник. Контур.
Три штучки. Рідкий і в палетках. Тут прям палетка для контуру, і ось це то відомий від Revolution. Туші тут ви бачите 4, але по суті їх троє, бо ось цієї от з Аврори я її типу купила 9 гривень просто на огляд. Я в житті не буду нею користуватися, бо давайте я вам покажу. А ти фокусуватися будеш, ні? Ви бачите щіточки? Це не камера погано фокусується. Тут їх майже немає, вона максимально дивна. Тут, певно, що немає цього дозатора, але вона була на початку відкрита, тому я, певно, що її викину, от дійсно, бо навіть відео дешева косметика, я нею не буду користуватися, бо вона жахлива просто. О, воно в мене перед носом було. Рідкий хайлайтер. Туші. Дуже файна. Eveline, Patricia, ось ця от водостійка, вона <laughs> ніяк не закінчиться, але вона дуже гарна. Оцією от я робила сьогодні макіяж, на відео нормально, в житті я дивлюсь, що це за вії, їх нема. Ось цей товар, воно тут трошечки збіжало, ви бачите, це віск для брів. Давайте викинемо, певно, що, бо ось цією от крапелькою користуватися, на що воно? Тим паче, воно вже стільки лежить, воно погано тримає, тому ні. Це знову йде на смітник. Для брів у мене дві штучки. Це от ось такий от гель, до речі, він вже, певно, що ще місяці 2-3 активного користування, і він закінчиться. І ось такий от гель кольоровий, він зараз на мені, тому в мене такі прям чорні брови, знаєте. Але мене все влаштовує, він ще не скоро закінчиться, бо його багато, він трошечки з блискітками, сьогодні якраз під цей хайлайтер, але it's okay, але певно, що колись на огляд треба буде ще замовити якийсь гель для брів. Я забулася, у мене ще цей третій, я ним не користуюся, тому я про нього забула. Він як водичка, кольорова водичка, прозора водичка, жах. Я намагаюся паралельно тут ще вам гарненько все розкладати, щоб потім трошечки підзняти. І сподіваюся, що вам ще цікаво дивитися це відео, я не занадто балака багато тринькаю. Праймер один єдиний, і то не мій. Тут якби багато товарів залишилось, і це виявляється все для губ. Ну, це норма, я думаю, у всіх так. Рум'яна одні єдині, і то подаровані мені, я не знаю ким, на що вони мені, бо червоні. Хоча дуже допомогли відеоогляд вся косметика GLAMBEE, дуже файні. Це що, все для губ? Тут є два олівці, ось такий кольоровий для очей. І з Аврори ось цей от темний. Але я ним теж не користуюся, але воно має лежати, бо воно не таке погане і для відео знадобиться. От розумієте, певно, що тут деяку косметику можна викинути, бо я б не користувалася нею. Як для прикладу, ці тіні, про які я забула. 9 гривень, знову ж таки. Але я не можу, бо воно ще мені може знадобитися. Все, щоб ви розуміли, начебто всі товари, які в мене для губ є. Але це не точно, можливо, ще десь щось завалялося. Я хочу відкласти помади, якими я буду користуватися, а поділити це на блиски і помади. Помада рідка номер 1 від GLAMBEE, помада рідка номер 2 від GLAMBEE. Вони абсолютно схожі за відтінками. От просто знайдіть різницю, да? Але це мені для огляду було, цю рожеву треба купувати, тому окей.
До речі, під цей олівчик від GLAMBEE теж ось він прекрасно. Помада рідка, ось ця от від Ellen Pro, тут же мого волосся трошечки, але ми її кладемо сюди, але вона просто жахлива. А також є ось ця от від GLAMBEE, рідко з'являлася, 07 відтінок, жахлива помада, жахливий відтінок. Вона, до речі, в житті більш рожева, тут якась коричнева, жах просто. В мене ще є, це, до речі, до тіней рідкі тіні. Так, ну, як ви розумієте, я більш за все люблю блиски. Тому починаємо. Ось це от нещодавне чудо, я його дуже-дуже люблю, дуже прекрасний, COLOUR INTENSE. Сижу просто вся в косметичках, вся в косметиці, що відбувається? Це от такий блиск від Eveline, він, до речі, на цей чимось схожий, але цей без блискіток. Від L'Oreal, дуже-дуже мені подобається. Patricia Ledo, рожевий, зараз мені відтінок не той, але він, ну боже, пакування, вони генії. Ось це я мала викинути, але таких блискіток немає в інших, тому хай буде. Ще один, до речі, до Патрісії йде сюди брат, але цей брат жахливо виглядає. Ось ця от олійка з Аврори, вона жахлива. Відтінок, аромат на губах, все погано. Це от чудо я сама замовила, не на огляд, а просто неможливо користуватися. А ще один блиск, до речі, тут вже трошки сімейка блисків, бачите? І ще помада, але вона кремова, давайте її до рідких сюди покладемо. Ну і звичайний бальзам для губ, і для губ теж. А це от все олівчики. Коробочка у нас пуста нарешті, але я сижу вся в косметиці просто. Олівчиків в мене не так багато. Ось такі от три від Ламель, 401, саме нормальний. Оці от мені зараз я не можу користуватися, вони дуже рожеві. 416 і 7. GLAMBEE 412 просто моя любов, тому давайте одразу я його покладу сюди в косметичку. Оцим я точно не буду користуватися, цей для відео лежить, а ось цей дуже прекрасний, тому теж іде в косметичку. От стільки помад рідких, і з цього всього в косметичку, до цієї косметички, де мають бути продукти для губ, іде ось ця от помада, ось ця от помада, дуже дивним чином кладу, але як є. Ті от залишаються тут. Олівчики ці, ось це от 401 йде сюди, всі інші тут відпочивають. Ось ці от продукти теж, олійку цю покладу сюди. Ось це от прям останнім часом мій фаворит, дуже файний. І ось це от теж хай залишається. Ось цим всім я користуватись не буду, бо ні, щось взагалі не склалося. Отож, по хайлайтерам, а постійну косметичку я кладу ось це от. Ось цього всього в постійну косметичку я кладу дві пудри, бо вони дуже гарні. Цю можна, будь ласка, викинути, щоб вона не з'являлася в моєму житті. Для брів ось ці от два продукти дуже файні, тому теж з тональних, певно, що GLAMBEE залишається зі мною. Оці от інші йдуть відпочивати. Ось ця от палеточка, я не можу її не покласти в постійну косметичку, вона дуже файна. Такий контур теж щось неймовірне. Це от воно буде відпочивати, бо багато місця займає. І консилери, як же без консилерів? Давайте покладемо всі три, щоб ви розуміли, наскільки я люблю консилери. Туші ось ці от дві, а ось ця от іде подалі.
Ось така от величенька косметичка вийшла з товарів, якими я буду користуватися кожен день. Щось їх тут, певно, забагато, але це все через ось цей от великий гель. А так, в принципі, базова дуже-дуже файна. Тепер давайте будемо збирати ось цю от величеньку. Те, що гарне, але я буду ним рідко користуватися. Ці от всі троє тіней. Ось ці от від GLAMBEE гарні, але місця займають капець. Ось ця от я щось останнім часом взагалі не користуюся, але був один час і вона була фаворитом. Особливо ось цей от темний відтіночок для стрілочок прекрасний, бо ті стрілки я можу малювати правильно тільки тінями. Підводки, як ви бачите, в мене немає, бо я не маю вміння нею користуватися. І ось ця от від Ellen Pro теж даємо їй шанс. Хайлайтерів сюди йдуть ось ці от два. Ну, давайте цей третій додамо, він теж нормальний, по настрою можна користуватися. Воно трошки не влазить. Ось так от. Це дуже гарно виглядає. Ця от палеточка теж, в принципі, вона гарна. Певно, що треба один хайлайтер прибрати, бо я сюди більше нічого не вміщу. Ось це от іде подалі. Певно, бо воно щось якесь нудне, ні. LCF відходить на задній план і сюди заходить Аврора, якби. Покладу ось це от від Ellen Pro, щоб був про запас, бо він, в принципі, гарний, але світлий, дуже світлий. Ось це просто, якщо мені буквально на 5 хвилин треба гарні брови, я можу цим користуватися. Патрісія, жахливий гель. І пудру теж сюди покладу по настрою, а знаєте, а раптом щось станеться і буде настрій. Залишається ось така от непримітна косметичка, і сюди я покладу консилер від Аврори. Якби не все погано, можливо, колись зовсім трошечки буде настрій. Ось ці от два тональні. Ось цей от просто рижущий я покладу в цю косметичку і покладу її подалі, вона така грязненька, і ці товари, бо раптом колись на огляді треба буде. І ось це от теж іде сюди, бо в житті я не буду користуватися, але, знаєте, виконати, а раптом знадобиться. Ось цей от олівчик я покладу ось ці от два сюди, бо вони не такі то й погані. Рідкі тіні, просто Ellen Pro, все було гарно, доки я їх не купила. Вони. І ось ці от всі помади я теж покладу сюди, блиски, точніше, тут залишились. Бо я не знаю, коли вони мені знадобляться, але щось дуже погано з ними зараз, особливо для мене. Помада рідка йде в постійну косметичку. А ось ці от інші, то була сатинова, я вже трошки заговорююсь. А ось ці от дві йдуть сюди, бо для відео так, але в житті ні. Цей праймер теж йде сюди. Ось ці от всі, ні, ось цей от олівчик з Аврори рижий, я кладу косметичка Аврори, а ось ці от інші йдуть в цю косметичку, бо я поки що з ними посварилася, вони мені не підходять зовсім. І рум'яна теж йдуть от сюди. От. Ось це от, я думаю, куди покласти, бо в цю вони не влізуть. Певно, що сюди давайте. Хоча не все так погано тут. Ось так от швиденько ми з вами все розібрались. Ну, для мене швиденько, для вас не знаю як, але сподіваюся, що було цікаво. Тож підзніму поближче. Називається «Зняла розхламлення косметики, перебрала і викинула всього лише два продукти». Але от дійсно дуже погано. Отож, ось така от постійна косметичка. Ось така от просто для відео, тимчасова. Ось така от, можливо, так, але ні.
І це всі продукти для губ, якими зараз буду користуватися. Як бачите, скільки блисків, буквально дві нещасні помади. А ось це от іде подалі, бо викинути шкода, але хай буде. Тому ось якось так.
Тільки що дознімала відео і щось під кінець. Відео тривало всього 26 хвилин, але щось мені було дуже важко балакати. Я вже почала пити воду, бо трошечки запиналася, тому якби... Але що якби, ну, але якби що дуже дивно і таке, ну, не дуже часто буває, але макіяж мені подобається. А чому подобається? Бо тут все максимально просто. Певно, що сьогодні погода така сонна. А до речі, уявляєте, я сиділа з відкритим вікном все відео, і тому я не задохнулася від спеки. Це прям щось неймовірне. Трошечки срачу залишилось. До речі, поки я балакала, я збирала косметичку назад, це, тому тут якби срачу немає, нема вам що показувати, на жаль. Зараз буду робити обкладинку, і це, розумієте, завжди після кожної зйомки відео ти така: хух, нарешті я зняла, можна йти далі займатися своїми справами. І що? І ти згадуєш, що тобі треба робити обкладинку. А поки ти підбереш нормальний ракурс, емоцію, так би мовити, фотографію, щоб виглядало все окей, потім все ж таки... це я потім ставлю вже після розхламлення, коротше. Отакі от будні блогерів, так би мовити. Певно, піти перезагрузитися, щось поїсти, бо я особливо не збивалася, але щось навіть на відео видно, що я така трошки сиджу, коли це закінчиться? Ну, це подобається, знімати подобається, <laughs> але щось важко дається сьогодні. Так, ну, не будемо дивитись те, що трошечки щось незрозуміле на голові. А я хочу свої перші враження дати з приводу того, що одне відео вийшло, і за 1,5 години воно набрало 45 переглядів. Здавалося так, що таке 45 переглядів? Але відео вийшло всього лише 1,5 години назад. Я така заходжу, дивлюсь, ого, а що це? Це таке може бути взагалі? Щось дуже-дуже дивно. І навіть YouTube каже, що якби на першому місці такого ніколи не було. Я така трошки в шоці, що буде далі. Чесалася трошки, продовжую свій монолог, звичайно, якщо вам цікаво, ну, навіть якщо не цікаво, не дізнаюсь про це. Отож, і дійсно в такі моменти якось з'являється мотивація щось робити далі. Бо я це сиджу така, думаю, блін, ну там є багато відео, але щось якось монтувати, їх нема настрою, потім така, блін, а дійсно є заради чого, бо ти бачиш, що воно продвигається, і це мені трошечки такий натяк, це що мені потім знімати на Obase, на ті інші бренди, або робити другу частину <laughs> навіть. Просто фішка в тому, що там відео цікаве, товари мені були цікаві, але по якості щось там дуже слабенько. Але, знаєте, вони, в принципі, бюджетні, тому це не так проблемно. Просто я якось не ставила особливо ставок, бо до цього я випускала щось Eveline, все обличчя, Patricia Ledo, вам не заходило. А тут прям COLOUR INTENSE. Я зараз просто не хочу зорочити, але поки що ми дуже гарно продвигаємось, тому хто не бачив цього відео, ну як ви ще не бачили, до речі, подивитись зараз, скільки там переглядів, то можете там внизу перейти по посиланню. До речі, якщо я вже тут сиджу, то ну, я сподіваюся, ви трошечки пробачите, що я ось в такому от, якби влоговому форматі, без особливо гарної картинки, але хочу завершити це відео Ось таке от розхламлення таке косметичок, косметики моєї вийшло. Я сподіваюся, що вам було цікаво побачити всю косметику, яка в мене була. Зайвого ми з вами викинули мало, але це моє життя, бо я ще та людина, яка любить це все. А раптом знадобиться. Ну, дійсно, воно часто так буває, але в більшості випадків ні, я просто зберігаю це все, не знаю, на що воно. Мені подобається знімати відео такого формату, типу і VLOG, і трошки про себе розказувати, і перебирати, з вами балакати, казати свої враження. Тому, якщо це так, то я подивлюсь по вашим переглядам, звичайно, в першу чергу. Ну і, звичайно, відео, які набирають більш за все вподобайок, я знімаю другі частини, ще намагаюся їх робити більш цікавішими. Тому, звичайно, якщо було цікаво, якщо сподобалось, то ставте вподобайки. І що саме головне, саме така найбільша мотивація для мене зараз — це що по кількості підписників. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я знімаю, те, що я творю, хочете підтримувати, то, звичайно, ця кнопочка, ось ця да, саме чекає вас. Мені здається, що вступ я достатньо довгим зробила, тому ми зекономимо час на закінченні. Величезне дякую за перегляд. Також є ще декілька інших відео, які тут вже починають з'являтися вам в рекомендаціях, бо це відео закінчується. І до нових зустрічей в нових відео. Величезне дякую за перегляд. Тим всім людям, які дивляться до кінця мої відео, це значить, що є такі люди, вам подобається, що я можу дійсно іноді цікаво щось розказувати. Тому до нових зустрічей, дякую і всім па-па!